Ходить фосфіт калія, як, як заходить як отче наш. Ну, ці помідори бачили всю вашу лінійку. Вони реально бачили всю вашу лінійку.
Угу.
На цих помідорах не сильно видно такого навантаження. На черіках після гросквіцеліума у мене люди приїжджають і кажуть, як це таке можливе. Тобто, якщо це приїжджає сакатовський менеджер і каже, по весні, у мене саката має одну ниточку, в одній ниточці буде висіти сорок п'ять штучок.
Угу.
Кажу, давай так, ти приїжджаєш після травня місяця, коли у нас висять уже черіки, і ми просто дивимося на твої черіки. Він приїжджає у нас в е, середині червня, підходить до своєї пурпури, яка вона має бути красивенька, отака кісточка. Він бере кісточку на руку, а кісточка у нас після гросквіцеліума що робить? Вона троїться, четвериться.
Так, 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 так.
І в неї виходить замість одної кісті ми нарахували дев'яносто вісім, до ста ми не, до, до ста ми не дотягнули.
Скільки було? сто помідорчиків? Ну, я чуть-чуть не вгадав.
Ми дев'яносто вісім на, є кісті е, на інших томатах, особливо де черіки. Черіки класно, от ясік. Візьміть от, звичайний ясік, він класний, він балконний, він такий буде, він сам по собі гронами дає. Коротше, на ясіку ми нараховували до двохсот двадцяти, от зараз ми можемо пройти, там реально береш грону, а це виноград.
Ну, зрештою, роботу кальційбору ти бачиш, роботу квіцеліума ти, ти бачиш. Що стосується оцих коротких міжвузлів, де вони є в нас, це е, там, де фосфіт працює, знову ж видно.
А от тут сразу видно, фосфіт працює, фосфіт працює, фосфіт працює, забули.
От.
Не працює. Ну, тут про...
А тепер же ж, тепер же знову ж, то як був такий момент, коли тобі треба було щось, а я не мав, а я тобі відправив бобовий. Ти ж його теж, це складне вже добриво, ти ж його теж приміняв. Е, поміняв теж.
Е, да, то ми бобовий приміняли, це нам треба був магній, ми шукали, в чому є більше магнія, тому що у нас пішов процес, що у нас магній заблокувався і високі температури.
Так, ну. А тобі треба було дати зразу його зверху, щоб розблокувати.
І ми давали по листу магній. Тому а, ми пішли по принципу, де є азот, хоча б чуть-чуть запіхнути, і де є найбільше магнію. Ми сюди влупили, ну, ці помідори бачили всю вашу лінійку. Вони реально бачили всю вашу лінійку, з дитинства вони знають грос корнеріст.
Угу. Ну, так, так, так. Ну, коріннювача кращого немає.
Просто. Да. У нас ще росте розсада, тобто у нас вже четвертий чи п'ятий оборот тої розсади. У нас зараз салат айсберг. Салат айсберг у нас, він вирос, високі температури, він не може нагнати кореневу систему. А кореневу систему не може нагнати. Значить, ми на нього влупили грос корнеріст. Пройшло трошки часу, ми влупили фосфіт калія, і на сьогоднішній день у нас вирощування будь-якої розсади, тобто що перець, який знаходиться ззаді вас, що цей помідор, без фосфіта калія не відбувається.
Е, тепер ще одне таке питання. Я дивлюся, що практично окрас повністю зі всіх сторін однаковий, так? І так кругом. Е, чи приміняєш ти наш цинк, чи аміноцинк тут? Чим ти красиш його?
Я вам скажу більше, якщо я хочу його, щоб він доїхав у мене до Києва, він буде в цинке і він буде в кремні.
Ні, ну. Е...
А якщо я хочу, щоб він у мене покрасився, я не цинк приміняю.
А з чим ти красиш?
Фосфітом.
Світом. Але з цинком теж.
<laughs> Без цинка.
Але кальцій бор все-таки, якщо кальцій бор робить лежкість, е...
Кальцій, бор. Чого ми не даємо? Чого ми не даємо цинку?
бо він твердий ще камінець. Та я не знаю, скільки він грає.
Чого?
Він,
Ні, я вам навіть більше скажу, це можна отакого зробити. От він аж трещить. От.
от, він не має пустоти.
Оце показується, оце показується томат. Тобто він хрустящий, він плотний. Чого ми не використовуємо цинк? Тому що у нас цинк є в нашій воді.
Ага.
У нас цинк є в нашій воді. Тому ми цинк не використовуємо. Але кальцій бор, бор преміум, фосфіт калія. Якщо мені треба, от сьогодні він висить отакий. Вчора ми його вибрали.
Угу.
Завтра буде виборка. Ми на вечір, на ніч фосфіт калія, дозу не скажу.
Каплю. Каплю.
Кажу, зверху.
Зверху? Зверху.
Портативний, портативний оприскувач на тонну води у нас вже зроблений. Ми не бігаємо з цим.
Ага.
Ми придумали, як це обманути. Нам, щоб покропити наших п'ятнадцять теплиць з помідором, треба всього-навсього чотири години. чотири години п'ятнадцять теплиць покрити.
Ну я не можу втриматися, я мушу покушати.
Їжте, їжте, ви, ви дядько дорослий. От, тому тут плюс, знову ж таки, ще в чому прикол. Зараз оці теплиці йдуть на екостандарт. Тобто ми вже підписали договір, ми вже все готуємо. Зараз ми маємо бути як еко-теплиці.
Угу.
Тому всю хімію, що сюди вноситься, все контролюється абсолютно. Сюди навіть у нас була ситуація, коли ми нечайно закрили фрамуги, бо вітер пішов. Ми закрили фрамуги, і у нас пішла підпарка.
Угу.
У нас стрибанула температура, отам ми брали цинк, реально. Там ми брали а, препарати біологічного походження, інші фунгіциди, і тулили. Коли ми побачили, що ми ну, втулилися, а не вийшло, тоді ми трошки ввели хімічних препаратів, е- і то, і то з а, хілат меді ваш,
Ну, він же ж, а він, до речі, ж зареєстрований якраз органістандартом.
і з фосфітом калія. І тоді ми... Мені подобається фосфіт калія, на мене сваряться, коли я, наприклад, іду укропити зернові в поле або бобові, і мені кажуть, не додавай фосфіт калія, або моркву. От у нас сорок гектарів моркви, всі сорок гектарів моркви ми працюємо. Якщо ми даємо гербіцид, ми додаємо нуль цілих п'ять десятих літра на гектар фосфіта калія.
Так, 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 так.
Морква получає стрес, вона прижигається, бур'ян здихає, морква через три дня піднімається і росте як має бути. Друга проблема нематода, але ми з нею успішно боремося.
Вже знайшов типу спосіб.
Знайшли спосіб, зараз, виходить, Ранню ми трошки прогавили момент іменно укуса нематодою, на основну ми, ми тримаємо. Зараз буде в суботу, в неділю у нас великий дощ, ми будемо знову робити обробку, але знову ж таки кальцій, бор, бор преміум на моркву заходить, фосфіт калія заходить як отче наш. Що, дядько Сергійко, працюйте?
Ми сьогодні знаходилися в, е, практично на півночі Волинської області, на самій півночі Волинської області.
На самій півночі.
Як він колись сказав, як посадив перший рік помідори, е, хто таке взагалі робить на півночі Волинської області, він каже, я хочу помідора. І, можливо, це вже і є наслідки е, цього всього. Так що, Валерій Віталійович, ми вам дякуємо за таку гарну роботу. Я думаю, що продукти наші будуть тут працювати. Так що успіхів вам в цьому нелегкому труду. Годуйте людей.
Ми годуємо. Починаємо з вас.
<laughs> Да.
<laughs>